Підключити до приймача. Ось такі два мікрофони петличні йдуть в комплекті. Це у нас головний мікрофон, який я зараз одягаю собі на голову. Так, ще раз я вже говорю в цей мікрофон. Достатньо хорошо чутний звук, приємний. Радіосистема. Щас, зараз подивлюся її назву ще раз. Це радіосистема P C M чотириста.